Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як зробити ось такі квіти, ось такий букет. Взагалі-то я думала зробити його як МК платним, для того, щоб підтягнути трошечки збір на камеру, але довго думала і все-таки вирішила цього не робити і розповісти вам, як зробити ось такі 3D квіти. Що нам для цього знадобиться? Під букетницю я теж дам посилання, як її зробити і які інструменти нам знадобляться для створення цього букету. Ну, по-перше, нам потрібні основи. Саме цей букет я робила на шариках. Ми беремо, купуємо в будь-де ось такі основки, купуємо самі манюнічкі шарики. Можете <laughs> надути ротом, можете купити ось таку надувашку. І робимо 4 варіанти, кожен з більшого до меншого. Тобто один більший, другий менший, ще менший. Тобто нам потрібно 4 таких шарики різного розміру. Чому 4? Тому що квітка вона має 3 такі шари, і один із них я вирішила зробити саме таку пелюстки. І це, ну, мені дуже сподобалось. Хто не хоче, значить можна 3 зробити. Тобто ми беремо, надули шарик і беремо ось цю штучку і накручуємо, ну, робимо, як завжди роблять шарики. Ось. Ось цей шарик у мене простояв уже, не знаю, ну, наверное, неділі дві. Трошки підздув, ну, хоча навіть не здувся. І ось таким чином ми робимо три види шариків. Якщо мені хтось зараз скаже, що це неїстівне там і так далі, а ви не забули, що шоколад роблять точно так же на цих шариках. Тому, ну, не хочете, не робіть. Я нікого не заставляю. Так, це один варіант. Другий варіант. Ви можете взяти лампочки. Але вам теж потрібні будуть лампочки різних розмірів. Ну, лампочки теж прикольно, але, ну, це, по-перше, дорого.
По-друге, ну, жалко це, якщо використані, ви назбираєте, то тоді можливо. Це теж один із варіантів, як основки. Ще варіант – це новорічні кульки пластикові. Ось такі, бачите? <clears throat> Теж різних розмірів нам потрібні. Ну і як основки вони нам ідуть просто чудово. Далі, що нам ще знадобиться? Нам знадобляться насадки. Самі пелюстки ми можемо робити також будь-якими насадками. Ми можемо зробити 128, ми можемо зробити 126, 125К, вивести їх. Ми можемо зробити ось цією великою, де на виході 3,5 см. Я її більше всього обожнюю. Далі, і для серединки я вам покажу ось таку насадку. Це виробляє український виробник, завод в Дніпропетровську. Я не знаю, чи вони ще таке роблять. Я дам посилання, де я купувала. Якщо захочете, то купіть. Ось така, бачите, насадочка. Ось вона просвіт. Ну, ви побачите, я буду показувати, ви побачите, як вона виглядає. А хоча я вам відразу покажу, ось, бачите, серединка з неї. Ось така. Так, все. Що знадобиться, я вам розповіла. Тепер замішуємо зефір і починаємо відсадку. Наробила купу шариків. <laughs> Дивіться, кульок різного розміру, різного діаметру. І беру насадку, я візьму свою улюблену. Ви можете брати, яку вам заманеться. Також ви можете відсаджувати, я варіанти вам розказала. Ну що, набираємо зефірчик. У мене сьогодні я вирішила зробити на банановому зефірі. В описі під відео залишу вам рецепт. Починаємо. Вирішила не фарбувати масу, тому що, ну не знаю, не піднімається у мене рука фарбувати масу. От, ну не можу я. Так, що ми робимо? Беремо насадку, затягнули мішечок, беремо нашу кульку і відсаджуємо наші квіти. Просто беремо і ось таким чином викладаємо наші пелюсточки. Два.
Три. Бачите, навіть шматочки банана ще. Ну, щось мені захотілося зробити ось таким чином. Дивіться, ось такий у нас буде, це один із широких. Зараз я вам покажу трошки менший. Так, підтягуємо мішечок. Так, робимо менший, на меншій кульці. Так, раз, два, три, чотири. Це сенсей у нас там щось. Ось такий. Бачите? Так, ах ти, господі. Не звертайте уваги, це сенсейчик наш. Так, і тепер беремо маленьку. Можна взяти меншу насадку. Ну, тут же також, ну, ідею ви вже зрозуміли, да? Тут можна гратися насадками. Можна навіть на цій маленькій відсадити трохи більші. Це теж, ну, все буде добре, буде красиво і чудово. Опа, дивіться, єсть. Все, і так продовжуємо робити всі наші кульки. І потім я покажу, я просто покажу лайфхак. Я зараз нічого не буду фарбувати, я потім покажу, <clears throat> як можна дуже просто профарбувати ці квіти. Все. Я відсадила всі наші заготовочки. Це останні, а це перші. І залишила їх буквально, ну, щоб вони стабілізувались. Не дозріли, а стабілізувались. Там, ну, хвилин 15, 20, 30, ну, можете там відпочити трошки. Тепер, що ми робимо далі? Беремо наші заготовочки, беремо папірець і відсаджуємо наші заготовки на папірець. От чому мені подобаються шарики. Це як із шоколадом. Звісно, їх можна проколоти, ну, але навіщо їх проколювати, якщо ми можемо їх повторно ще далі з ними працювати, з цими кульками. Все, і таким чином ми дістаємо всі наші заготовочки, нехай вони у нас трошки стабілізуються. Ну, я залишу на ніч, допустимо, а завтра вже продовжу з доповненнями і з усім іншим. Можна цього не робити, можна зразу. Ну, я почекаю, там ви вже будете самі орієнтуватися, як вам буде удобно. Тому це вже ви регулюйте самі, як вам заманеться. Ось, дивіться. Бачите?
І потім будемо складати 3D-квітку. Все. Дивіться, я зняла всі заготовочки, ось так вони виглядають. Ну, вам все видно. Хай вони поки лежать. Я ще хочу показати, я в якості експерименту зробила, ну, такі в два шарика, да, в два рядочка пелюсточки. Ну, от хочу подивитися, як воно буде. Так, знімаємо. Ну, теж, дивіться, як чудово. Як варіант, взагалі, можна повністю квітку зробити. Тобто, щоб ви розуміли, оця ідея з шариками, з різними розмірами і так далі, ви можете взяти будь-які насадки, будь-які діаметри і так далі. І гратися, у кого є фантазія, ви можете створити такі шедеври, що ну просто вау. Тому обов'язково допоможіть мені, не обов'язково, ладно, шуткую. Призиваю <laughs> допомогти мені дозібрати на камеру. В описі під відео є посилання на Монобанку. Там вже майже 17 тисяч, але ну, щось ми застряли. Так, і ще покажу ось ця насадка. Це у нас будуть серединки квіточок. Ось цю насадку, що я вам показувала. Вони в мене просто є в заготовках, в морозилці вони в мене лежали. Ось так вони виглядають. І потім ми їх будемо ставити, ну, прийде свій час, і ми вже зробимо. І ще я забула, нам на великі оці кульки, нам потрібно зараз профарбувати масу в зелений колір і зробити якби пелюстки. Ось, де дивіться, в букеті. Мені дуже подобається, коли квітка йде відразу на таких пелюстках. Тому можна і не робити цього. Ось тут є без. Зараз покажу. Є і без пелюсточок, а є з пелюстками. Тому, ну, тут уже ваше бажання, можете робити, можете не робити. Все. Замішуємо, я не буду вам показувати, фактично ми робимо пелюстки точно так же, як і ці, тільки зеленим кольором і на великих шариках. Пройшла ніч, я все зробила. Ось, дивіться, листочки теж я відсадила. Можна також будь-якими варіантами. Тут я зробила ось таким чином, ну, зараз побачите. Зараз, бо я вже набрала зефірчик, щоб не стабілізувався. Ось, бачите, такими пелюсточками зробила. Можна кругляшками. Ну, це вже як вам заманеться. Що я роблю далі? Я беру будь-яку насадку для завиточків. Я хочу посадити їх на основки, щоб вони в мене стояли рівненько. Буквально трошечки ось так зроблю.
У мене буде 5 квітів. Якщо буде лишнє в мене, тоді я ще зроблю доповнення. Так, зараз сховаю мішечок, щоб не стабілізувалося. І тепер перший шар у нас листочки. Ми від'єднуємо від пергаменту і ставимо, притоплюємо. У нас волога серветка, щоб у нас відбитків пальців не було, хоча є, можна вдягнути перчатки. Зараз я, мабуть, таки зроблю, одягну перчатки. Одягла перчатки і тепер, ой, обережненько, теж. Рука повинна бути мокра, бо вони ж не опудрені, вони прилипають ще. Тому, так, один ми поставили. Ставимо просто рівненько. Все, відклеюємо від папірця і ось, дивіться, які у нас листочки. І ставимо на основку, просто притоплюю. Це для того, щоб зафіксувати. Все зробила. Я навіть поставила ось сюди водичку для того, щоб змочувати перчатки, тому що ну, опудрювати я зараз не буду, тому щоб воно не прилипало. Тепер, що ми робимо далі? Я взяла зефірчик, просто в мішечок набила, відрізаємо таку тоненьку дірочку. Фактично нам цей зефір потрібен як клей. Він у нас буде як клей. І тепер збираємо пазли. Беремо квітку, ставимо сюди цяточку з зефіром і шукаємо, яку нам поставити пелюсточку. Так, є. Бачите, це банановий бананчик, там ще цяточки. І ставимо пелюсточку сюди. Єсть. Далі знову капельку зефіру. Тепер вже нам потрібен менший, середній, скажімо так. О, трошечки прилипло, бачите, підсохло. Так. І дивимось, щоб так пелюсточки не перетиналися. Так. Тут ми можемо регулювати. О, це щоб я вам видно було. І ще разочок. Ставимо цяточку і ставимо маленьку. Ось таку, припустимо.
О, зараз отак, щоб було. Єсть. Дивіться. Зараз я вам покажу, підніму. Ось така квітка у нас вийшла. І тепер ставимо нашу серединку. Так, я відклею від своєї заготовочки, теж даю зефір і ставлю мало. Зараз ще додам. Ось так. Так, і ставимо нашу серединку. Все, ми приклеїли. Дивіться, яка краса. І так робимо з кожною квіткою. Зараз я зберу, щоб вам не затримувати вас, і потім покажу. Тут потрібно збирати пазли. Але у нас ще є, я вам обіцяла показати лайфхак з фарбовкою, як профарбувати. Тому ще повернусь. Я все зробила. Подивіться, як вийшло. Все чудово. Насправді це дуже-дуже просто. Взяли, повідсаджували, а потім поприклеювали. І тепер саме головне, нам потрібно їх профарбувати. І хто додивився до цього часу, не пролистав, а зі звуком, буде для вас бонус, як класно профарбувати квіти. Ви можете заздалегідь зробити такі білі квіти, а потім уже в букеті формувати ваш колір. Для цього нам потрібен спирт. Спирт в такому розпилювачі. І що ми робимо? Вибираємо кольори, якими ми будемо фарбувати. Я фарбую Bright Foods, звісно, мені дуже подобаються ці барвники. Я користуюся тільки ними, тому що вони натуральні і безвредні. Далі я беру квітку. Звісно, уже пелюсточки у мене такі більш стабільненькі, вони не дозрівші ще, але стабільненькі. Що я роблю? Я беру спирт, пшикаю на квітку трошки і відразу починаю фарбувати квітку. Якщо вам потрібна інтенсивність, ще разочок, тому що спирт дуже-дуже швидко випаровується. Дуже. Але я не хочу. Можна, звісно, профарбувати всю масу. Но я не знаю, я не можу всю масу фарбувати брайтами, Ну, це кощунство. Ну, дуже багато потрібно барвнику, щоб добитись такого кольору. І, ну, я не бачу в цьому сенсу. А тут фактично що? Ми робимо для того, щоб люди смакували, а не щось робили. Дивіться, яка краса. І тепер я хочу ще, ось, воно вже спирт випарувався. Квітка у нас готова. І ще я хочу десь з краюшку зробити таким оранжевим, відтінити. Тобто ми можемо робити будь-які кольори. Дивіться, яка краса. Все, ось весь лайфхак. Спирт, кольори і барвники, і все, ваша квітка готова. Мені просто попросили дуже в букет яскраві квіти, тому я фарбую в більш насичені кольори. Не такі ніжні, як тут, а в більш насичені. А тепер ще, до речі, дивіться, навіть листочки теж от такі червоненькі, ну, дуже прикольно, дуже класно. А що я буду робити далі? Я поставлю їх в контейнер для того, щоб вони стабілізувалися, і потім зберу букет. Все. Ну що, любі мої, на сьогодні все. Я сподіваюся, для вас було дуже багато нового, дуже багато цікавого. Робіть, творіть, фантазуйте. <clears throat> Тут з цим методом можна фантазувати будь-як, наробити купу чудових, неординарних квітів, тому що, ну, якщо чесно, мені вже надоїло півонії, тюльпани, троянди. Вони вже так надоїли, що хочеться щось новеньке, щось цікавеньке. І завжди потрібно йти далі, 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 розвиватись. Звісно, я знаю, що через деякий час я ще усовершенствую ось ці квіти, ще буде по-новому. Але це дуже цікаво, це дуже красиво і це смачно. Тому на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!